Дитяче автокрісло M E десять вісімдесят BRISTOL. Автокрісло поєднує функції декількох груп першої, другої та третьої. Класифікується та встановлюється згідно європейського стандарту E C R сорок чотири нуль чотири. Дане автокрісло для дітей від дев'яти місяців до дванадцяти років. За вагою від дев'яти до тридцяти шести кілограмів. Для перевезення дітей першої групи це вага від дев'яти до вісімнадцяти кілограмів. Використовується система кріплення Isofix та верхній якірний ремень. В автокріслі дитина фіксується п'ятиточковими ременями безпеки. Послабити ремень безпеки можна, натиснувши на кнопку регулювання ременів. Для того, щоб відрегулювати натяг ременів безпеки, підтягніть ремень на себе. Автокрісло встановлюється тільки у напрямку руху автомобіля. Має три положення нахилу спинки. Для перевезення дітей другої групи це вага від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілограмів, та третьої групи це вага від двадцяти двох до тридцяти шести кілограмів. Теж використовується система кріплення Isofix та верхній якірний ремень, але дитина вже фіксується трьохточковими ременями безпеки вашого автомобіля. Використовувати тільки з трьохточковими ременями безпеки. Необхідно послабити ремень безпеки для того, щоб видалити його. Додатковий вкладиш. Чохол зйомний. Підголівник має дев'ять рівнів по висоті. Підтягніть ручку регулювання. El Camino. Безпека та комфорт для кожної дитини.